Так, тренери, всім привіт. Одне із небагатьох відео школи тренерів. Воно присвячене персональному тренуванню або індивідуальному тренуванню. На що б я хотів звернути вашу увагу. Ми сьогодні розберемо такий момент, як що таке структура тренування, що за чим робити, що і як робити. Так от, пішли по першому тренуванню. Це може бути перше, це може бути індивідуальне тренування, але ви повинні розуміти, що воно відрізняється від групового, дуже сильно відрізняється. Груповий підхід він трішки важчий, індивідуальний він трішки простіший, але іноді я бачу, що тренери штовхуються з тим, що їм на індивідуальних тренуваннях навпаки важче. Чому? Тому що вони не знають, що казати, вони не знають, що робити, вони не знають, про що говорити. Там групку поставив, вона раз-раз сама там спілкується, передвигається, а тут індивідуальне. В чому плюси? Кажу відразу, на індивідуальних тренуваннях заробити можна більше, і саме найголовніше — це контрольований заробіток. Груповий тренінг, він е, тільки з першого погляду такий як вигідніший. Він не дуже контрольований, він хаотичний, і ви не знаєте настроїв, які зараз. Вони в мой, груповий тренінг має таку погану функцію, як стадний інстинкт або стадні проблеми, які можуть виникнути, навіть ви їх не підозрювали. Вони виникають в роздягальні. Недовольство клієнта на індивідуальних тренуваннях легко виправити за допомогою тренера. А от проблеми, які виникають в групах, дуже важко тренеру, тому що вони там між собою в роздягальні обсуждають, який тренер поганий, яка роздівалка погана, який, яке тренування погане. А от в індивідуальних тренуваннях це трошки простіше. Ви, по-перше, людина, якій вже довіряють. Це не просто прийшли в групку десь там постояли третьої, четвертої, п'ятої. А це ж людина прийшла до вас на індивідуальні заняття. Вона вам повністю довіряє, вона приходитиме до вас. І при момент лонгування, момент продовжування індивідуального клієнта простіше, чим, наприклад, групу. В групі відток клієнтів ви трошки не можете регулювати, того що є куча факторів. Їх треба дуже-дуже добре знаходити. Я не, я не представляю, як люди тренують по двадцять чоловік. Як можна контролювати двадцять людей, двадцять клієнтів? Це просто, ну, хоровод, який проводиться отак по кругу. Ну, заробив сьогодні стільки-то, по сто гривень зібрав, ну, завтра по двісті зберу, потім післязавтра, ну, по сто п'ятдесят зберу. І все, ніякого прагматизму, ніякого заробітка, ніякого Контроля своїх доходів немає. В індивідуальному підході це є. Ви можете вже прогнозувати, ви бачите настрої клієнта. І ви можете виправити свої помилки, якщо ви їх допустили, наприклад, на тренуванні, підготувавшись на наступний раз. Так от, індивідуальне тренування, воно має невеличку структуру, яку ви повинні кожного разу дотримуватися. Що значить дотримуватися? Ну, якщо це перший клієнт, звісно, там знайомство, встановлення зв'язку, тестування, вияснення потреби, проведення тренування, робота там з помилками, з відмовами. Це все є, ми це все розбирали, і це все можете взяти і знайти в любій, я вам скидав книгу, ви можете знайти там і це все розібрати. Це перше тренування. Ми балакаємо про загальне, індивідуальні тренування, чим відрізняються від групових. Так от, на індивідуальних тренуваннях ви повинні постійно проговорювати і постійно <clears throat> продумувати е, е, момент наповнення тренування. Ви повинні його підбирати індивідуально під клієнта, це навіть не говориться, але ви повинні ще й проговорити це. Що ваше індивідуальне тренування, воно прям настільки круте і було розроблене під от саме цього Васю, чи Любу, чи хто там у вас прийшов, але воно таке унікальне і такого ніде немає, тому що це індивідуальне тренування. Ви повинні це проговорити. А для чого? Клієнту все равно. І я зараз же зразу набіжать. А ми йому все равно, що ми там робимо. Звісно, да, є й такі, що їм все одно, що вони там. Але ви повинні це проговорювати. Для чого? Рано чи пізно цей клієнт десь зустрінеться з знайомими, з друзями. І йому зададуть питання, що ж ти там робиш? І він почне, бо то щось несуразно бичать, мичать, але повинні ви вкинути трошки знання, що ж з ним там роблять. В першу чергу ви повинні звертати увагу на те, як людина спрогресувала. На індивідуальних тренуваннях це простіше. У вас є людина, у вас є її вага, у вас є її параметри, у вас є якісь тести фізичні, які ви з нею робили, там присідання, чи там отжимання, чи підтягування. Дивись, ось ми нічого не вміли, а зараз ми вже щось вміємо. Це повинно постійно проговорюватися. І якщо людина, якій, в принципі, все одно, яка в неї вага, ви повинні зробити акцент на тому, що ви навчились. Якщо ви, ну, момент з вагою, да, тут треба систематично регулювати вагу, систематично дивитися на ваги, дивитися на прогрес, розбирати раціон. Ви це все повинні проговорювати. Закріпили. Ми проговорюємо нашу програму, ми проговорюємо, що ми робимо і що ми в результаті ми вияснили, ви знайшли, вияснили, для чого людина до вас прийшла. Ви вияснили, ви це проробляєте. Якщо потреба вскинути вагу, це конкретні цифри. Якщо потреба просто займатися для себе спортом, ви повинні теж на цьому заакцентувати, що раніше ми піднімались на третій поверх і задихались, зараз ми на восьмий етаж усіним шагом піднімаємося. Тобто ви повинні це проговорювати постійно, систематично, на якійсь тренуванні кожен вівторок або кожен понеділок ми проговорюємо те-те, те-те.
Скрипти ведення, план ведення тренування – це як проведення дитячого заходу. Якщо знаєте, там є сценарій. Так само в індивідуальному тренуванні є сценарій. Він не просто отак, а бум, ага, я прийшов, я, про, я буду про щось розмовляти. Да, є теми, коли ви відходите, клієнти про щось там розмовляють, але у вас повинні бути скрипти. Щоб не було такого, а ви, а що далі казати? А що, а мені незручно, а про що балакати, а про що розмовляти? А якщо там ще й різниця в віці, а якщо різниця в статі, то там взагалі біда. Там починається ап-ап-ап-ап, язик в одному місці, якщо це дитина. А якщо це, наприклад, тренер, е, хлопець шістнадцять-сімнадцять років, а прийшла на тренування дванадцятилітня дівчинка. Ой, біда зовсім. Так само і зворотньо, дівчата, до дівчат приходять на індивідуальні заняття мужики. Все, біда, не знаємо, що казати, не знаємо, що робити. Тому до кожного тренування треба готуватися. І з кожним тренуванням ви повинні дізнаватися якусь інформацію від клієнта. Вони будуть вам розказувати про своїх котів, собак, ви повинні це все фіксувати десь. В голові записувати, неважливо де. Але ви повинні це все робити. Для чого? Для того, щоб наступний раз заакцентувати на цьому. Людина зразу зрозуміє, що ви уважні, що вам не все одно, що ви не просто рубаєте бабло, а людина розуміє, що да, він запам'ятав, якого, якої клички в мене кіт. Прикинь, взагалі. Ой, а він побачив, що в мене новий манікюр або нова стрижка. Ой, а ці всі моменти треба дуже чітко підчіркувати. Ви повинні... На індивідуальних це простіше. А тепер представте груповий підхід. А там у вас їх вісім. І запам'ятай, в кого які ногтики, і запам'ятай, в кого які бровки. І це все треба робити. Груповий підхід трошки важче. Там на це важко зробити акцент. А тут простіше. Не треба тягати вагон. Просто запам'ятайте елементарні речі, зовнішність е, і елементарні речі. Ми ще навіть не перейшли до чогось такого фатального. Це просто елементарно. Запам'ятали і робимо акцент на слідуючому занятті на цьому всьому. Форма, зовнішній вигляд, кросівки, лосіни, нові кросівки, нові лосіни. Ви навіть не знаєте, як приємно людині, яка ходила, займалась, тренувалась і нарешті позбавилась отих старих лосін, яких вона ви, які, з яких вона похудала, яких вона... От, все, ми викинули, ми забули. Але ви про них пам'ятаєте. Я до сих пор пам'ятаю деяких клієнтів на першому тренуванні, яка у них була футболка, яка у них були лосіни, в чому вони прийшли. Що там було на першому тренуванні. Я стараюсь ці моменти запам'ятовувати, щоб людині нагадувати. Це дуже приємно для клієнтів, які тренуються у вас індивідуально. Пішли далі.
Про, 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 ви повинні ще також проговорити такий момент, як новини в вашому закладі, або новини, або акції, або заходи. Ви повинні на індивідуальних тренуваннях це теж проговорювати. Я дуже часто чую у нас у залі, люди навіть не знають про те, що у нас є деякі акції, що у нас є подарункові тренування, що у тренера є подарункове тренування, яке він може подарувати клієнту, і клієнт може подарувати своєму другу, подрузі, родичам. Цього дуже, це дуже багато опускають тренери, а це потрібно робити в першу чергу. В тому скрипті, де ви пропишете сценарій, ви повинні виділити момент акції. Акції або програма лояльності. На барі у вас можуть з'явитися нові батончики. Чому про це не сказати клієнту? Клієнт буде розуміти, що тренер держить тебе в курсі событий всіх, а будуть нові класи. А буде клас боксу, а буде клас розтяжки, а буде сто. В першу чергу, якщо ця інформація прозвучить від тренера, а не від адміна на барі, якому клієнт не довіряє. Він довіряє тому тренеру, до якого прийшов на індивідуальне заняття. Він всім остальним взагалі не, йому всі остальні не інтересні. От його, от його божило, от цей гуру, до якого прийшли. І він скаже, піди купи Б Ц А собі. І вони побіжать, куплять. Ви скажете, піди, піди купи е, морозива і похудаєш. Він піди купи. Тому що це в першу чергу ви. Ви мотиватор, ви людина, яка веде клієнта за руку по фітнесу. Так от, момент акції ви повинні теж проговорити. І чим більше, чим краще ви це зробите, тим простіше вам далі буде працювати з клієнтом. Чому? Тому що у вас буде, якщо клієнт на індивідуальних тренуваннях прив'язаний до залу спортивним баром, додатковими секціями якимось або додатковими авторськими класами, родичі, які теж сюди ходять, яких ви, які змогли ви за допомогою цих подарункового тренування привести на зал, цей клієнт вже прив'язаний чотирма, а якщо він ще й наверху каву п'є, неважливо навіть у вас, просто ця кава дуже смачна. І це все виконується в один день або там протягом двох днів, ніколи клієнт від вас не піде. Навіть якщо буде подорожання, навіть якщо ви будете з одною ногою, навіть якщо у вас там біда бідою, але це людина буде у вас ходити завжди. Вона буде переїжджати з вами із зала в зал. Вона буде переїжджати з вами з локації в локацію. Вона буде виконувати вправи, які ви скажете, і напрямки, які ви скажете, якщо ви будете контролювати ці моменти.
<clears throat> Обов'язково, обов'язково прив'язувати декількома іще напрямки. Не тільки своїм тренуванням. Ще є куча послуг, які теж треба продати. І навіть іноді, ну, ви продаєте послуги, які, за які, на жаль, як тренер, ви не отримуєте кошти. Але момент прив'язування клієнта до зала, де ви працюєте, вже велике діло. І вже ви в момент втратити клієнта дуже маленький. Ви його можете потім переводити в групи або залишити далі на індивідуальних заняттях. Це все вже інша історія. Але в першу чергу ви повинні проговорити, прив'язати його до декількох послуг. Поїхали далі. Є дуже часто такий момент на індивідуальних заняттях появляється момент маніпуляції. Коли плюс групового підходу в тому, що виконуючи задачу, навіть самий лінивий, який дивиться, блін, ну всі роблять, треба і собі робити. На індивідуальних тренуваннях ні. На індивідуальних тренуваннях немає цього моменту, немає моменту ем, змагального. Тут тільки той тренер, якщо він не зробив таку атмосферу, що підготовив, зараз будемо робити комплекс, в якому ти повинна показати максимальний результат. А дивись, в началі програми ми робили цей комплекс, а зараз сьогодні тестове, сьогодні провіряємо, що ми навчились. Якщо тренер цього всього не зробив, тренування переростають в монотонну штуку. Просто от понеділок, середа, п'ятниця фізкультуру приходить робити. Пролонгувати клієнта стає важче. І мало того, він ще й починає вам розказувати, що він сьогодні буде робити на тренуваннях. Я не хочу робити оті вправи, що ти написав. Просто не хочу. А ви, а так це ж важно, це ж прям па-па, вас там слюни побігли, пена з рота пішла, ти що не хочеш ривок штанги робити? Я ти що? Ну я не хочу штангу тягати. Ну не нравиться мені. Якщо у вас така ситуація трапилась, перше, ви неправильно преподнесли цю вправу взагалі. Тобто, якщо б ви сказали дівчатам, дівчата, зараз будемо робити ривок штанги, і у вас буде гарна попа, і у вас будуть якісь сідалічні мишці вирисовуватися так, та вони б вам штангу тягали кожен день. Значить, ви десь неправильно підійшли до вправи. Перше. Друге, ви втратили момент свого авторитету. Ви повелись на поводу у клієнта, якому просто було впадло або не хотілося сьогодні щось робити. А тут прийшли, прийшов тренер і почав заставляти. Е, тобто, щоб цього всього не траплялось, ви повинні... Е, я виходив з цього і вам рекомендую виходити з цього яким чином. Ви повинні підводити клієнта під якісь важкі тренування. Ви повинні е, на, налаштовувати клієнта на важкі тренування. Тобто попередити, Вечором завтра поїж, будь ласка, там омлет легенько, вранці поїж е, овсяну кашу, в обід перекуси, в шість вечора у нас з тобою тестове тренування, треба буде налаштуватися. Все, людина прийшла, налаштована, приготовлена. Що ж ти там таке приготовив, тренер, що ж ти там собрав? Ти якусь таку, наверно, там сумасшедшу тренування, у вас рядове тренування. Просто ви підготували людину. Ви бачите цей момент, що людина вже починає вами маніпулювати. Ви вже починаєте бачити, що вам починають, вам уже розказувати, починають, що йому робити, яке скакалку робити чи не робити. А я буду пригати, у мене було прям нонсенс. А я буду пригати, у мене грудь обвисне. Це був капець. Тобто, якби от перше, я пам'ятаю, я перестав робити скакалку з людиною, то що вона мені таке сказала. Довго не знав, що з цим робити. Тобто ви повинні ізначально ці моменти заранше побачити, що у вас, або якщо це вже трапилось, ви повинні проявити позакласної уваги клієнту і підготувати його до якогось тренування і привчити до того, що, що тренування бувають важкі, їх треба налаштовуватися. А якщо у вас клієнт, наприклад, прям дуже лін, ну, дуже вам сів на голову, у вас у місяці, наприклад, дванадцять тренувань, ви повинні почати з трьох, три важких, на яких ви готуєте людину, потім збільшити до шести, потім збільшити до дев'яти. Але не ведіться, будь ласка, на поводу клієнта, тому що вони, я хочу прес, будемо будем качати тільки прес на тренуванні. Ви як тренер розумієте, що це дурня, що це не можна такого робити. Що ви повинні, щоб схуднути, ви повинні займ... за... задіяти максимально великі м'язи вашого тіла. Це ноги, спина, це функціональні вправи. Все, я хочу талію, я буду качати прес. Я дуже часто бачив, там бокові планки там крутять, то отак, от туди крутять, головою крутять, все що угодно крутять, тільки воно ж ніхіра не худається. Тому якби вам, вам потрібно е, ці моменти, якщо ви вже заплили в ці води, це, це дуже важко, це дуже проти велика проблема, але повинно, повинні виходити методом підготовки людини до тренування. Тобто не ждіть, що людина прийде і зараз почне вам опять нить. Готуйте до тренування важкого, напишіть попередньо, підготуйся, сьогодні буде важко, або завтра буде важко. Рано чи пізно, да, вони можуть прийти і сьогодні сказати, ой, давай не сьогодні, давай потім там колись. Не питання, переношу на середу, ну в середу тобі жопа. І будеш готуватися, і тобі буде, буде важко. Підготов, хорошо, один раз в місяць таке зробили, потім два, потім три, і випливайте, випливайте з цієї води, бо закінчиться все тим, Через місяць, через два вам скажуть: а чого я не худаю? Я ж ходила до тебе, а ти що? А я не худаю вообще. А де ж мій прес, де кубики, всі діла? А їх і не буде, того що ви місяць просто робили планочку. І за того, що клієнт вам диктував. А, а тоді ж ви скажете: так ти ж планку просила, ти ж там, ти, така, ти ж тренер, тобі за що гроші платяться? Щоб коли я нила, ти мені ротик закрив і я робила. І все. І вам, і, а, а, а що тренер скаже? А тренер профілони, він ходив, бабло рубав, платили, там за тридцять п'ять минут постояли, планку поробили. Ну все, ладно, дорожку, все, давай, до свидання. Тобто ви повинні цей момент, і якщо оцей лінивий, лінива клієнтка, хотів слово погане, ладно, не буду, побачить, що навіть з такого лінивого гамна, як він, ви змогли зробити дисципліновану спортсменку, він до вас ніколи, він від вас ніколи не піде. І буде і на групах, буде і на класи ходити. Будете... А помниш, як ти була лінива жопа, я тебе заставляв готуватися. Ми систематично виходили з того, того. Ну да. Навіть вони, якщо підуть від вас, вони підуть в другий зал, вони не побачать цього всього підходу, буде опять якийсь е, качок, який стоятиме, ну давай поробимо планку, що ж тоді, давай те поробимо. Вони повернуться до вас, тому що вони пам'ятають, як ви систематично їх виводили з цього крутого піке і крутого занурення в ліниві води. Це мій метод, який працює, з якого, з якою, ну, яким я користуюсь, бачучи там от клієнта, який починає маніпулювати мною, маніпулювати групою навіть. В групових там теж є, але там трішки простіше. Там все-таки є люди, які гарно працюють, і вам не буде, ну, просто момент естественного отбора. Там трошки простіше. Тут в індивідуальних тренуваннях важче. Тут треба все-таки гнуть десь свою лінію і вовремя побачити, якщо вже не побачили, тоді потихеньку таким методом підготовки до важких тренувань е, виходить. Ми пройшлись по коротким моментам індивідуальних тренувань. Якщо з'являться питання, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення, і ми розберемо ситуацію, якщо у вас з'являються якісь ситуації конкретні на тренуваннях.